Бойовий медик Іскра або Чех. Ну, коли я перший раз повернувся з фронту, то відчував себе ніби якийсь неандерталець. Ух, жінка, хочу. Це було якесь тваринне відчуття, просто чистий інстинкт. Потім почалася інша фаза. Як медик я дивився більш клінічно. Серцебиття прискорене, тиск нормальний, зіниці розширені. Бажання зменшилось, і я думав, що поламався. Зараз все більш-менш вирівнялося, але лишився побічний ефект. Сенсори дотику стали м- сильніші. Якщо хтось торкається, це в десятеро інтенсивніше. Ну, бувають дні, коли я звичайний, а бувають як первісний чувак якийсь. Його, повірте, краще не підпускати до себе. Зараз у мене, я так собі придумав, бойовий П Т С Р – підвищена тактильна сексуальна реактивність. Якщо хтось випадково мене торкається, у голові просто відразу починається саундтрек із порнофільмів дев'яностих. Але я це можу контролювати. От війна і медицина, вони зробили з мене такий мікс. Наполовину лікар, наполовину первісний звір. Але головне, я контролюю себе. Я залишаюся людиною із людяністю на першому місці. Острів. Я є поліаморною пансексуальною дівчиною у стосунках з двома партнерами. На початку була лише тиха мастурбація. Сам на сам десь на Салтівці як маленький елемент рутини та безпеки. Секс як взаємодія довго для мене не були можливими. Умови не дозволяли усамітнитися і зробити елементарні гігієнічні маніпуляції. От коли ми опинилися вперше сам на сам, почався обстріл, і думка, що ми можемо померти в обіймах один одного, вона навіть якось тішила нас і гріла. Другий партнер опинився в окупації. Я втратила зв'язок на три тижні. Я навчилася займати себе справами, навчанням, роботою. Потім зі мною вийшли на зв'язок, і партнер евакуювався. Тепер наш секс відірваний від особистостей. Іноді він схожий більше навіть на, на мантру.
Такий е, стрес е, загострив такі хронічні хвороби, і я виявила В П Л і передраковий стан шийки матки. Це вбило бажання кохати і бути коханою. Я боюся за своїх партнерів, я обмежую сексуальні практики. Вони кажуть, що я їм не огидна, і це з одного боку мене дуже тішить, але з іншого лякає. Секс зараз це приємна, поодинока несподіванка, дуже обережна, але все одно небезпечна. Відірвана, наче, наче просто неможливо у цій реальності. Оце ніби служіння. Для мене секс – це прояв ніжності і пристрасті до коханої людини. Це, це звучить смішно, але це ніби служіння. Через свою ніжність і пристрасть ти приносиш задоволення іншій людині і отримуєш його натомість. З початком повномасштабного вторгнення стосунки швидко закінчилися. Після того романтика в моєму житті замовкла. Ну і надто із вступом до З С У в кінці двадцять другого. Через тривожність я довго не міг звертати увагу на привабливість людей. Після лікування і відновлення я вперше за довгий час відчув баланс і спокій всередині. І я, я знову помічаю цікавих і яскравих людей навколо.